Навчання в бізнес-школі – це перш за все люди, люди, які тебе оточують, і на програмі з інновацій це молоді люди, які з великими амбіціями, які готові і хочуть змінювати світ. І в такій компанії, в такому оточенні ти просто не можеш стояти на місці. Це постійний рух, це драйв, це взагалі таке місце, де, напевно, немає слова «неможливо», а велика цінність якраз приділяється словам «мрія» і «мета». І це найголовніше. І це дуже драйвить, і хочеться постійно бігти і рухатися вперед. Якщо казати про бізнес, то взагалі повністю перебудували бізнес-моделі, всі показники там нашої компанії, вони збільшились втричі, це ще не межа, постійно біжимо вперед. Тепер всі ці знання по бізнесу, які є, вони якось розклалися по полицям, і розумієш, де не вистачає, куди треба докласти, що треба ще вивчити і зробити.